Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчата. Сьогодні у нас особливий день. А щоб дізнатися, який, треба відгадати загадку. Тож сідайте зручненько та слухайте уважно. Він солодкий, соковитий, сонцем півдня він налитий. Не росте цей фрукт у нас, товстошкірий ананас, вірно. Сьогодні ми відзначаємо чудове свято, яке називається День ананасу.
Малята, а чи знаєте ви, що це за фрукт? Ананас – це великий жовтий фрукт. Хто з вас бачив ананас? Який він на вигляд? Так, він великий, має овальну форму. Шкірка його вкрита колючими лусочками, а зверху росте колюче листя у вигляді корони. А ще він має дуже солодкий смак. Малята, як ви гадаєте, де росте ананас? Ананаси виростають на рослинах, схожих на траву у теплих країнах. Вони мають дуже багато вітамінів, особливо вітамін С, який допомагає нам бути здоровими. Щоб ананас виріс, потрібно багато часу. Він може рости до 2 років, перш ніж його зберуть. Ананас можна їсти свіжим, додавати в салати, робити з нього сік або готувати піцу. А ще ананас вважається символом гостинності і дружби. Його часто ставлять на столі, щоб привітати гостей. Ось послухайте віршик про цей чудернацький фрукт. Гість з далекої країни, фрукт тропічний, ананас, продається в магазині і смаком дивує нас.
Молодці, малята, ви все дуже гарно слухали та запам'ятовували. А мені вже наразі час. Тож, до побачення та до нових зустрічей!